Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми поспілкуємося про таке наболіле питання української суспільної думки, українського інтернет-простору, про санкції. Де санкції Європи? Де обіцяні санкції, які би задушили, перемогли і знекровили, і примусили до поразки Росію? Ну, звісно ж, бо Європа мусила зробити все для того, щоб Росія припинила своє ледве не існування. Чому? Ну так, бо Європа повинна була це зробити. Чи ні? От про це ми хочемо сьогодні поспілкуємося, про невідворотню дію європейських санкцій. Так, вони йдуть помалу, так, вони йдуть не так швидко, як би хотілося, так, звісно. Якими би не були слабкими, на думку українців, європейські санкції, вони діють. Вони діють на Московію, Московія це відчуває, Росія постійно має проблеми із тим, щоб обходити перешкоди, які створюють ці санкції. Європейські, передовсім, санкції, тому що про американські зараз годі говорити, бо їх насправді немає. Трамп найбільшою санкцією проти Путіна вважає відсутність своїх дзвінків і взаємного спілкування, якого зараз так йому, Трампу, бракує. Тому властиво всі сподівання України на європейські санкції. Ослаблення ворога у війні на виснаження і є участю Є С і НАТО у війні проти Росії на боці України. Так, це спеціальна війна. Так, це зовсім не бойові дії, про котрі можна показувати відео. Це інша категорія, інша категорія війни, але це участь на боці України у війні проти Росії, проти Російської Федерації. Звісно, є повільним це удушення санкціями. Хотілося, щоб не душило, а просто взяло і задусило. Так не буває. І бути так не могло, тому що процес становлення невідворотності санкцій – це поступовий процес. І поступ у них, звичайно, є. Поступ у сенсі прогрес, таке забути гарне українське слово, тому в поступовості є як і додатнє значення, тобто плюсове, так і дехто вкладає в це від'ємне, поступове, не все одразу. Все одразу тільки в казках робиться. Зараз не час на казку. Зараз є головним для України і Європи спільно змусити Росію відчувати біль і тягар санкцій. І зараз це все йде нарощеними темпами. Поступ у позбавленні Росії фінансового кисню є очевидним, але не смертельним. Проте успіхи є, і ми про це поговоримо нижче. У санкційному тискові українці вже давно пліч-опліч з європейцями. І у швидкості санкцій, і у їх радикальності. Хоча інколи Київ діє повільніше, а інколи радикальніше, ніж Європа, як то було із самовибухом північних потоків одночасно.
Цей самопідрив був радикальною санкцією. Ну, невідомо кого, якісь невідомі це здійснили. Багато хто підозрює, що це зробила Росія, і така от ідіотична самосанкція Росії. Аби за старою приказкою на зло ворогам корову продам, щоб діти молока не бачили. На зло Європі північний потік підірву, щоб європейці газу не бачили. Ну, може і так, але тим не менше, це була радикальна санкція з боку тих, хто це здійснив. Так, це була яскрава ілюстрація того, що Київ здатен на деякі кроки, або принаймні хтось здатен на такі кроки під тиском Києва. Проте досі постачає Україна нафту до Угорщини і Словаччини, зокрема. Так, газ вже не йде до Угорщини і до Словаччини також не йде з України або через Україну, бо з України, в принципі, ніколи і не йшов. Але нафтопроводом «Дружба» він йшов до Угорщини і Словаччини. Зараз постачає Росія туди газ дуже дешево через турецький потік. Але Україна, треба віддати належне, все ж таки в двадцять п'ятому році, на третій рік повномасштабного вдертя, припинила постачання газу газогоном «Дружба». Чому? Тому що закінчився контракт, новий, звичайно, продовжувати з агресором і кривавим окупантом не можна, і тому контракт продовжено не було. Проте, знову-таки, звинувачувати Європу в тому, що вона діє кволо і не швидко, тим, хто сам діє швидко і вправно. І Європа підтримала Україну в такому радикалізмі. В чому підтримка? В тому, що зараз готується головне, про що ми будемо сьогодні говорити, новий пакет санкцій з приводу того, щоб позбавити Росію в подальшому можливості коли-небудь постачати газ до Європи. Нова німецька влада має очікувано адекватніше ставлення до темпів і якості європейських санкцій. Мерц має намір убити у зародку розмови про відновлення постачання російського газу в Європу, коли б це не сталося. Знов-таки, ми говоримо про завершення війни, перемир'я, будь-які проміжні ситуації, окрім війни, також мають мати окреслене значення щодо дії тих чи інших санкцій. Ось ця санкція продовженого типу. Це санкція, яка накладе відбиток на усе економічне життя Європи, зокрема Західної Європи, бо колись газ був головним рушієм німецької, наприклад, економіки, а німецька економіка була головним двигуном забезпечення успіху і євро як валюти, і Європейського Союзу як економічного утворення. І Німеччина з Євросоюзом руками Мерца домовилась з Європейською комісією про те, щоби заборонити взагалі відновлення можливості дії північних потоків, обидвох, з тим, щоби унеможливлювати подальшому тиск і Росії, і Сполучених Штатів на Європу, з тим, щоб відновити це постачання і забезпечити певну економічну стійкість Росії.
Хоча, з іншого боку, трохи дивно, що з цього боку на Європейський Союз тиснули, але тим не менше на тлі запровадження ближчим часом п'ятдесятивідсоткових санкцій на Європейський Союз усе виглядає можливо.
Часом сам.
Мерц повідомив, що домовився з Європейською комісією щодо запровадження загальноєвропейських санкцій проти газогону «Північні потоки», щоб не дати можливості коли-небудь його активувати. Сам уряд Мерца, бо це одна справа, коли Мерц звертається до Європейської комісії, до Європейського Союзу, але й сам уряд Федеративної Республіки Німеччини цього тижня схвалив цілий перелік санкцій, які запроваджують заборону на експлуатацію обох північних потоків у рамках раунду санкцій Євросоюзу проти Росії. Таким чином, канцлер прагне придушити у самому зародку усі ці ідеї, особливо його опонентів внутрішньонімецьких, про те, що є вигода у відновленні стосунків з Росією, є вигода у відновленні обидвох північних потоків і є вигода, принаймні, коли настане перемир'я, знову повернутися до цього питання. Це радикальна санкція, яка не є настільки відчутною, щоб вона подіяла буквально зараз і задушила Росію у її спробах в подальшому окуповувати Україну. На цьому тлі є цікавою дуже інформація про те, що Сполучені Штати практично забезпечили вісімдесят відсотків свого видобутку, усього, що видобули Сполучені Штати у вигляді зрідженого газу, тобто природній газ. Якщо ми візьмемо за сто відсотків усього того, що було добуто і зріджено і підготовлено на експорт, то вісімдесят відсотків було експортовано саме до Європейського Союзу. Тому трохи дивним виглядає та історія про те, що Сполучені Штати хочуть запроваджувати санкції проти Європейського Союзу. Ну, виглядає нелогічно. Але це Трампологічно, бо є Трамп, який ось так уявляє економічні стосунки, розвиток їх і укладання вигідних для Сполучених Штатів угод. Бо, звичайно, вигідно Сполученим Штатам продавати зріджений газ в Європу, а не вводити санкції проти Європейського Союзу. І, звичайно, Сполученим Штатам невигідно тиснути на Німеччину, щоб вона відновила постачання російського газу до Німеччини північними потоками два, з тим, щоб дати можливість відродитися Росії у випадку, коли Сполучені Штати домовляться з Росією про те, що вона таки зволить укласти яку-небудь невигідну для України і небезпечну для Європейського Союзу угоду. Ось така логіка є Трампа. Тому ця трампологічність, вона не бентежить вже Європу сильно так, як це було на початку. Шок минув, і далі йде поступовий розвиток стосунків Європейського Союзу зі Сполученими Штатами. Тому економічна складова є важливою не тільки для Сполучених Штатів у забезпеченні Європи зрідженим газом, але і Україна з цього має певний зиск стратегічний. В чому він полягає? В тому, що Це свідчить про неухильність намагань Європейського Союзу не відновлювати економічні стосунки з будь-якою Росією, якою вона не була після перемир'я або після будь-якої угоди. І тут є цікавою динаміка зросту торгівельних стосунків між Європейським Союзом і Сполученими Штатами. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року Штати експортували рекордні тринадцять мільярдів метрів кубічних зрідженого газу. Це на дванадцять відсотків більше, ніж у лютому, і на двадцять чотири відсотки більше, ніж у березні двадцять четвертого року. Про це повідомляє Міністерство економіки Сполучених Штатів. Тобто прогрес є абсолютно очевидним, і говорити про те, що невигідно співпрацювати з Європейським Союзом, невигідно позбавляти Росію можливості заробляти на Європейському Союзі Сполученим Штатам, що це є невигідно, це є абсолютна дурниця. Але знов-таки ця дурниця, яка може виглядати нелогічною, але Трампологіка в даній ситуації працює в іншому напрямку, і вона не може користуватися, ця Трампологіка, звичайними простими математичними чи графічними формулами. І Україна найбільше, до речі, користається з того, що стратегічно користається на майбутнє, з того, що Сполучені Штати стають головним забезпечувачем такого ресурсу, як зріджений газ, для Європи. Тому що це відкидає будь-які найменші політичні, передовсім спекуляції різних політичних сил, які зараз перебувають в опозиції, але хочуть прийти до влади. І одним з засобів приходу їхнього до влади критика попередників про те, що от вони розірвали вигідні угоди, коли все було дешевим і добрим, коли вони були молодими, гарними і веселими, і все це зникло через те, що перестали в Німеччину постачати недорогий російський газ, який, в принципі, завжди слугував додатком до зброї, а інколи і самою зброєю. От на цьому графіку тут синім виділено імпорт американського зрідженого газу. Він рекордно зростає. І зверніть увагу, як впав імпорт Раші з сорока мільярдів кубів до десяти. Падіння. І це падіння не відчувається, звичайно, зараз. Тобто нічого не розбилося в даний момент, але повільне здушення російської економіки, повільне усунення з обігу кількості коштів, які отримувала Росія від експорту газу, є. І, до речі, ті десять мільярдів кубів – це практично Угорщина, Словаччина, які є заручниками у цьому плані Росії. Поза як вони знайшли вихід, користаються Південним потоком російським. Туреччина забезпечує і Угорщину, Словаччину російським газом. Є С підготувала головну санкцію в енергетичній сфері – повне усунення російського палива, будь-якого, будь-яких російських вуглеводнів з єсівського ринку. Так, може ще залишатися якийсь час певний, певне вікно для того, щоб перебудувалися державні економіки, національні державні економіки на іншу сировину, передовсім американську. Так ще треба збудувати більше точок прийому зрідженого газу в, на різних портах, і на, і на Атлантиці, і Середземному морі, і на Балтиці. Але тим не менше, це все те, що робиться і буде робитися. І це є частиною, дуже важливою частиною європейської санкційної політики, про котру мало говорять, вона мало відчутна. Це не постачання зброї, це не постачання живої сили на підтримку українських могутніх збройних сил. Але це те, що необхідно робити. Це та війна, яку провадить Європа проти Росії. Можна зараз пригадати, який пекельний жах Європі влаштовувала Росія в дві тисячі двадцять першому році. Тоді, коли Росія шантажувала Європейський Союз і окремі національні держави тим, що вона не буде постачати газ за певних обставин, вона хоче мати тільки якісь там довгі контракти, якісь спеціальні контракти, де враховувалась би якась позиція Росії. Тобто шантаж був, ціна зростала, і можна тільки пригадати собі з жахом, скільки тоді все коштує. Якщо у двадцять першому році за тисячу кубів Європа платила двісті доларів, то вже в дві тисячі двадцять другому ціна злетіла до просто захмарних висот три тисячі доларів за, за тисячу кубічних метрів. Неймовірно. Але цю фігню не пробачила Європа Росії, не забула. Ну, можливо, хтось там і не захотів вчасно витягувати це на світ Божий під час виборчої кампанії, бо це трошки припало порохом політичним, але тим не менше, ніхто з тих, до кого це доторкнулося близько, не забув того, яким ризиком є співпраця з Росією, особливо в такій чутливій сфері, як енергетична. І тому ця співпраця зараз зазнала таких революційних змін. Хто міг тоді уявити ще років три, чотири, п'ять років тому уявити, що Німеччина відмовиться повністю від російської сировини? Ну, ніхто. Вважали, що може, навіть якщо це станеться, то німецький товар буде дорожчий там на двадцять-тридцять відсотків. Інфляція євро. Газу немає, а Європейський Союз чує себе тільки здоровішим. Тому санкції, вони і оздоровлюють одночасно, і європейську спільноту. Вони, санкції, забезпечують Україні перемогу у війні на виснаження. Це головна, до речі, стратегія, яку має розуміти кожен, кожен українець, що зараз точиться війна на виснаження. Це попри те, що вона є в гарячій фазі, попри те, що є величезні бойові зіткнення, є величезні жертви з боку, передовсім, ворога, але і українці також гинуть. Але тут головне розуміти, що війна є тривалою і буде тривалою попри всю балаканину щодо укладання негайних мирних угод, про Попри все, це десь приблизно та сама інформація, яку колись казав Трамп, що він за двадцять чотири години зупинить війну. Ось так треба ставитись до всього того, що подається на таці мирних угод. І от властиво після таких перепадів і колапсів із російським газом і утворилося дуже широке вікно можливостей для постачання в Європейський Союз американського зрідженого газу. Але, звісно, без російських таких ідіотичних самосанкцій цей прогрес був би менш швидким, поступ був би не таким значним, це зрозуміло. Але з іншого боку, все одно ми приходимо до найважливішого. Чи діють європейські санкції? І от ми бачимо, так діють. Більше того, вони дають прибутки Європі і європейським партнерам, таким як Сполучені Штати, наприклад. Тому ставитися з іронією до того, що зараз відбувається в кулуарах брюссельських з приводу того, щоб запровадити додаткові товарні санкції. Ці товарні санкції не будуть потребувати голосування усіх за, тобто право вето Угорщини буде нейтралізовано. Ми про це вже обговорювали в попередніх відео. Буде досягнуто вперше, напевно, чіткої координації тих, хто в Європі приймає рішення заради блага континенту, заради безпеки континенту, а не заради власної кишені, як це робить угорський прем'єр Орбан. Тому санкції діють. Європейський Союз на марші у перевиконанні планів щодо санкційної політики через те, що проти російської санкційної політики, через те, що Сполучені Штати усунулися з цього процесу. Більше того, Сполучені Штати не будуть зараз забезпечувати контроль над невиконанням країнами санкцій, тобто вторинні санкції не будуть застосовані проти тих, хто дає можливість обходити санкції американські. На превеликий жаль. Ну, звісно, тут має попрацювати Європа, європейські інститути, але головне те, що санкції діяли і діють. І ми будемо за цим уважно слідкувати, і вас закликаю це робити разом з нашим каналом, разом зі мною. Дякую вам всім за підписки, за питання, за те, що ви підтримуєте канал у різний спосіб поширенням, вподобайками, спонсорством навіть. Це я найбільше вдячний всім тим, хто може це робити. Закликаю продовжувати це робити, робити це ретельніше, перевіряти, чи ви, наприклад, зараз перевірити, чи ви надалі підписані на цей канал, чи поставили клік на дзвіночок для того, щоб приходила інформація про те, що нового з'являється на каналі. Ставте посилання на це відео у свої соціальні мережі з тим, щоб ця інформація дійшла до найширшого кола слухачів. Дякую за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!